Волонтерський штаб «Кривбас. Паляниця» продовжує підтримувати захисників. Від початку повномасштабної війни виготовляють окопні свічки та маскувальні сітки.
Запит на сітки лише більшає. От.
Великобританії ще в сімдесятих роках минулого століття, шановні друзі, народжується поняття і явище індустріальної археології.
Звісно, є потреба в матеріалі. Ми перейшли на закупівлю спанбонду, бо цей матеріал легкий, не горючий.
Там розкопки ведуть старих індустріальних історичних об'єктів.
І, звісно, він краще для, для сіток, для наших військових, ну, в роботі, скажімо так, уже на практиці у використанні.
Таким чином, це не просто моя якась забаганка, знаєте таке, що я захотів повипендрюватися десь, то ми придумаємо. Ні.
Тому е, закуповуємо ми їх за власним коштом і за донати.
Все формується від культури. Культура народжує потім запит на відвідування тих чи інших об'єктів.
Так що, будь ласка, якщо е, є бажання допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій, будь ласка, ми будемо тільки раді вашим донатам і раді вашим рукам.
На превеликий жаль, у нас поки що запит, ну, я не маю на увазі зараз прямо, а навіть до, до війни запит був специфічний.
Валерія розповідає, сама відвідує штаб та агітує до співпраці з волонтерами своїх знайомих. Студентка ка де пе у вже має досвід плетіння маскувальних сіток, але у цьому волонтерському центрі отримала нові навички.
Це для мене, ну, якби новий такий спосіб, але тут швидко все показують і, в принципі, от уже непогано виходить. Нам сказали, що потрібно, щоб не було геометричних форм і щоб був такий якби заблюрений ефект, щоб з дрона не було видно чітких форм, тому що тоді їх дуже легко розпізнати.
Представники Інституту розвитку міста сьогодні у штабі. Працюються краще під цікаву краєзнавчу розповідь. Цього разу волонтери в уяві пройшлися туристичними стежками нашого міста, дізналися більше про об'єкти промислового туризму.
Напрямок нашої роботи пов'язаний з розвитком туризму міста, з відпочинком, з позитивними емоціями, з пізнанням. Тому от ми запрошуємо на лекції різних спікерів, які розповідають про туризм міста, про історію розвитку території Криворіжжя від античності до сучасного часу. Ну і таким чином поєднуємо приємне з корисним.
Для Володимира Казакова тема промислового туризму близька і добре вивчена. Індустріальний туризм, світ, Україна, Кривий Ріг. З такою лекцією найкращий гід України дві тисячі двадцять першого року відвідав чергову зустріч волонтерів за плетінням маскувальних сіток.
Важливо було поговорити якраз, обговорити, мало хто знає про досвід світовий, наприклад, в розвитку індустріального туризму, про досвід України. Ну і про Кривий Ріг також щось хтось був, хтось не був, чув, не чув. Таким чином ми, ми би, ну, під кінець підійшли б до розуміння цього явища як такового, що це не самий перспективний напрямок туризму у Кривому Розі на сьогоднішній день, бо для нього є відповідна ресурсна база.
От, і таким чином подивитись, що ми знаходимося у світовому тренді, адже індустріальний туризм – це світовий і європейський тренд.
Під краєзнавчі лекції у штабі за місяць побільшало готової продукції. Понад тридцять сіток виготовили та передали військовим у січні. За цими номерами телефонів волонтери штабу «Кривбас. Паляниця» проконсультують усіх, хто хоче долучитись до допомоги українським захисникам. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.